Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закликаю всіх нас до щирої молитви перед нашим заняттям. Будемо молитися. Господь наш і Бог, Твоє ім'я благословене, Твоє ім'я піднесене і вище всього, Господь. Я дякую Тобі, що ми можемо знати Тебе, тому що Ти відкрився для нас. Відкрий нам Твоє Слово більше. Господи, благослови нас сьогодні, коли ми будемо роздумувати про Твої Писання. Хай Твоє ім'я буде прославлене через це служіння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми з вами продовжуємо вивчення книги Об'явлення, останньої книги Біблії. Книга, яка викликала величезну зацікавленість віруючих усіх поколінь. І не тільки християн, але і людей, які взагалі не мають ніякого відношення у віри в Бога або служіння Йому. Чому? Тому що картини, які зображені тут, вони надзвичайно страшні, які наводять жах на тих, хто читає. І особливо дев'ятий розділ, який ми сьогодні будемо продовжувати. Один із тлумачів Писання назвав цей розділ «Це пекло на землі». Тому що у цьому розділі під час сурми п'ятого ангела на землю буде випущена сарана із, із безодні. І їй буде дано велике право, щоб не шкодити ні землі, ні траві, ні жодному тілу, але мучити людей, на яких нема печатки Божої. Мучити п'ять місяців. Шостий вірш цього розділу так до нас промовляє. «І в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захочуть, та втече від них смерть». Перших шість віршів для нас описує дії і наказ цій сарані, що їй робити тут на землі. Сьогодні ми з вами прочитаємо з сьомого по дванадцятий вірш і побачимо, як ця сарана виглядає, з чим вона зрівнюється і взагалі чи є щось тут подібне на землі. Тому прочитаємо разом дев'ятий розділ книги Об'явлення із сьомого по дванадцятий вірш. А вигляд сарани був подібний до коней, на війну приготованих, а на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людське обличчя, і мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колісниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада п'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангела безодні. Йому по-єврейському ім'я Аваддон, по-грецькому звався він Аполліон. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. Коли ми читаємо цей опис, то нам важко уявити, що це за явище, цю сарану. Чому? Тому що в цьому описі поєднані деталі або характеристики як сарани буквальної, коня, людини, лева і скорпіона. І коли для нас Іван описує те, що йому було показано, тому що перший вірш так каже: «Я бачив». Він, він бачив це. Йому було показано, він це описує. Це не по переказах навіть ангела, але йому було показано. То він не має достатньо термінів або слів, щоб описати все це. Тому він описує для своїх читачів в словах таких, як вигляд сарани. Сьомий вірш – не мов би вінки, не мов би людське обличчя. Восьмий, перепрошую, дев'ятий вірш – не мов панцири залізні, не мов шум колісниць. Десятий вірш – і мали хвости подібні до скорпіонових. І взагалі в цьому, в цій книзі для нас зустрічається дуже багато цих слів або їм подібних. Коли автор або оповідач, апостол Іван, не знаходить термінів або слів, щоб описати, але використовує слово «подібний» або «немовби». Тому Для нас важливо не просто тільки фізичний опис цих створінь, але те, що вони будуть робити, для чого вони післані, яку вони задачу мають тут на землі. І ми бачимо, що з кожною сурмою, а потім і з кожною чашею покарання для людського роду, воно буде збільшуватись і збільшуватись. Як в попередніх сурмах був наказ не знищувати людей, хоча при, е, при деяких сурмах людські жертви були якби попутні, то тут наказано мучити, а не вбивати. При шостій сурмі буде наказано убити одну третю частин, частину людських синів, людей. Але будемо пам'ятати, що люди, які опечатані, яким було дано печать або приналежність їх до Бога, їх ці горя не торкались. Чи вони були е, спостерігачами? Можливо. Може, чули. Може, на певний час були вони сховані. Може, вони навіть свідчили людям, які терпіли ці кари, що вони навернулись до Бога. Але е, Бог вибавив своїх. Сьомий вірш так каже: а вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих. А на головах у неї немов би вінки подібні на золото, а обличчя її немов людське обличчя. Коли ми досліджуємо навіть інші мови, то, не, то е, навіть слово сарана, наприклад, по-німецьки воно звучить як «хепфер», це кінь, що вивозить гній. Тобто це створіння подібне до коня. Навіть по-італійськи написано або звучить е, сарана як кавалета. Це маленький кінь. Навіть в нашій мові ці коники-стрибунці, які відносяться до той самої породи, що й саранча, до самого того роду. Тому навіть коли описується вигляд цієї сарани, то вигляд дійсно має подібно до коней, і не просто до коней, а приготовлених на війну. Йоїль, який був пророком П'ятдесятниці, він і був свідком того, які суди Господь звершав над своїм народом. І навіть коли він посилав сарану. І він там сарану описує в другому розділі, в четвертому вірші своєї книги, як його вигляд, ніби коні, гарцюють вони, наче верхівці, тобто готові направитись на війну.
Книга Йова порівнює коней із сараною. Якби зворотні порівняння. Тобто ми бачимо навіть ті люди, які бачили сарану, то щось цим нагадувало. Цією направленістю, цією ціллю, зовнішнім дещо виглядом, як коні, які готові були на війну. Йова, двадцять дев'ятий розділ, двадцятий вірш. Чи ти зробиш, що буде скакати він, немов сарана? Тобто про коней, навіть про диких коней, Господь описує для Йова в цих термінах. На головах у неї немовби вінки, подібні на золото, а обличчя її немовби обличчя людське. Ми бачимо, що в самому описанні сарани або зовнішньому вигляду вони щось нагадують, ніби вінки, обличчя немовби людські в певному ракурсі. Але що додає цій сарані людське, людське обличчя, це те, що це незвичайна сарана. Це та сарана, яка має інтелект. І ми минулий раз сказали, більшості тлумачів сходяться на те, що це будуть випущені демони із безодні. Диявол отримає дозвіл відімкнути безодню. Тут так написано: зоря, що спала з неба, і дано їй ключ, дев'ятий розділ, перший вірш, від криниці безодні, і вона відімкнула криницю безодні. Господь описує для нас ці надзвичайні створіння, щоб показати, що Господь дозволить цим демонам робити ту справу, яку вони завжди хотіли робити. Повставати проти Бога, проти Ісуса Христа і особливо проти Його вибраних, і взагалі проти людського роду. Але вони були замкнені у безодні, вони не мали права цього робити. Але на цей раз вони будуть випущені. Восьмий вірш. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби, немов лев'ячі. В Йоїля, так само, коли описується сарана, перший розділ, шостий вірш, нам так каже: його зуби, як лев'ячі зуби, а пащі його, як левиці. Напевно, по кількістю поїдання. Сарана, яка йде шириною, може йти до шести кілометрів, може навіть більше. І направляється, і проходить у щілини, зелене все знищує. Хоча вона розмножується в пустині, а потім піднімається і йде. І нічого не може його зупинити. Навіть були випадки, коли з гармат стріляли. Виходили на поле, щоб відігнати сарану. Але не могли її відігнати. Вона йде як в строю, в шикуванні. Хоча Біблія каже, вона над собою не має царя. І приблизно вона працює до п'яти місяців. Такий цикл життєвий сарани. І тут описано, як волосся як жіноче і зуби немов левячі. Дев'ятий вірш. І мала вона панцири, немов панцири залізні. Панцири – це те, що захищає. Напевно, вона не буде вразлива. Захищає е, верхню частину нашого тіла. Цей панцир, він був залізний. Його не можна було вразити. І шум колісниць, немов е, коней багато, що біжить на війну. В єврейській мові е, сарана або слово для сарани використовуються різні. Наприклад, візьмемо слово газам. Це жнець, косар, який жне або косить, за ним нічого не залишається. Вона знищує все. Арбель – це бурляча, вона бурлить, вона переходить із з гір в щелини, потім в долини і знищує все. Хасил, та, яка завершує, завершитель, знищує все. Так як у Єгипті кара сарани була після граду. Град, коли впав, все побив, а сарана прийшла і все знищила. Солам – це слово означає погубник або поглинач, який спустошує все. Харгол – така, яка скаче, стрибає. І селацель – це те, що створює тріск, тріскочки, таке бряз, е, брюзжання, брязкотіння. Такий вигляд описується не тільки в Біблії, а навіть історики описують, подорожуючи, як йде ця сарана. В Єремії сорок сьомий розділ третій вірш описується сарана як через стук туркотіння копит, через гуркіт його колісниць. Такий шум. В Йоїля так само в другому розділі п'ятий вірш описує як гуркіт військових возів. Це невелике створіння, всього п'ять сантиметрів або до п'яти сантиметрів, але довжина, розмах крил десять-дванадцять сантиметрів, стає у стрій і знищує все. Мільйони, мільярди цих створінь, вони знищують все зелене. І щось буде тут подібне у об'явленні, але це не буде звичайна сарана. Наскільки ем, фізично люди будуть бачити це створіння, нам не описано. Але люди від, будуть відчувати дію, безумовно. Люди Будуть мучитися, мучити буде. Е, ну, можна деколи, дехто порівнює навіть з тлумачів, це люди будуть незадоволені, тривожні, душевний неспокій, але нічим не зможе заповнити цей душевний неспокій. Люди при таких ситуаціях накладають на себе руки, але тут вони цього не зможуть зробити. Вони, смерть тіче від них. Про це нам говорить шостий вірш. В ті дні люди ж смерті шукатимуть, та не знають її. Померти вони захочуть, та втече від них смерть. Смерть втіче. Тому навіть Ісус, коли казав про останні дні, велику скорботу, двадцять четвертий розділ, двадцять перший вірш Матфія, то він так казав, що скорбота настане, якої не було і не буде. Надзвичайно велика скорбота. Десятий вірш. «І мала хвости, подібні до скорпіонових, та жала, а в неї в хвостах її влада, п'ять місяців шкодити людям». Ще раз зауважую, що це було дано їй від Бога, Бог над всім. Бог навіть над тими судами, які він виливає. Це не йде спонтанно, безконтрольно. Але навіть сарана обмежена п'ять місяців. І дано владу, щоб жалити, як скорпіони. Ті люди, які бачили жало скорпіона і наслідки від цього жала, людей, які вмирали, вони вмирали в агонії. І ця агонія подібна на тих людей, які одержимі були нечистими духами, які були на землі, з них йшла піна, вони викручувалися, і щось таке подібне від кусу скорпіона. Скорпіон має жало. Він захвачує свою жертву, а потім жало через голову, воно жалить. Чи всі е, ці жала смертельні? Ні. Але коли наступає смерть, ось так людина виглядає, або жертва виглядає. І ще раз тут написано, що обмеження цієї влади на п'ять місяців, одинадцятий вірш. І мала вона над собою царя, ангела безодні, йому по-єврейську ім'я Авадон, а по-грецькому звався Аполіон. Зауважимо, що ця сарана незвичайна, тому тут ще одне підтвердження цьому. Сарана звичайна, вона не має царя. Приповісти тридцятий розділ, двадцять сьомий вірш про це каже. Немає царя в сарани, але вся вона в строї бойовім виходить. Мала вона над собою царя. Якого царя? Ангела безодні. Ми для себе можемо уявити, що це не обов'язково може бути е, диявол чи сатана, але це один із його упавших ангелів, які замкнені, які знаходяться у в'язниці, але на певний час будуть випущені, і вони очолять цей похід. І навіть вказано ім'я царя ангела безодні, Аваддон по-грецькому Аполіон. Це означає губитель, погубник. Аваддон означає ад, той, який захоплює. Нам в Писанні пояснюється е, багато разів слова єврейські, що вони означають, або навіть по-грецьки, такі як Віфезда, такі як Армагеддон, наприклад. Але безодня – це місце, де знаходяться демони упавші. Навіть можу дещо пояснити. Сама безодня, пекло, ад використовується в різних моментах. І от навіть ми можемо побачити пекельна темрява або по-грецьки тартар, місце упавших ангелів. Петро використовує це слово в другому післанні, в другому розділі четвертий вірш, і Юда в першому розділі шостий вірш, або в єдиному розділі. Пекло означає шеол по-єврейськи, по-грецьки гадес, це місце для всіх грішників. Луки описано це шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш, слова Ісуса самого Христа і Псалом дев'ять, восьмий вірш. В'язниця або темниця – це ті, що загинули перед або під час потопу. Петро в першому післанні, третій розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш про це каже. Безодня – це місце для демонів та нечисти, нечистих духів. Ми чуємо про це описання тут, або навіть в Луки, восьмий розділ, тридцять перший вірш. І озеро Огняне – це друга смерть, це фінал, закінчення, повернення звідти немає. Це друга смерть, місце для сатани, для його ангелів, ангелів і засуджених грішників, які не покаялися. Матфій описує нам це, описуючи слова самого Ісуса Христа, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш, і об'явлені, двадцять перший розділ, восьмий вірш. Матфія, двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш. Тобто ми бачимо, що Писання, Дух Святий використовує різні слова для різних ситуацій, щоб нам вказати, де кінцеве озеро вогняне, а де тільки тимчасове утримання. І тут написано, що е, ангел безодні, йому по-єврейськи ім'я Аваддон. Тобто ще раз вказує на те, що це будуть демони випущені. Не проста звичайна сарана. Вони будуть мати таку владу, вони будуть подібні, але вони ними не будуть. дванадцятий вірш. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. Апостол знову нашу увагу зосереджує на те, що це ще не кінець. Ще щось йде жахливіше. Йде все до кінця. Але ми побачимо при сурмі шостій про армію, яка прийде, щоб знищувати людей. Тут тільки Буде мучити сарана людей, а вже при шостій сурмі буде знищення людей. І нам описує апостол Іван, що буде одна третя людей знищених від різних, різних поразок. Як сказав один з тлумачів, що дійсно це дев'ятий розділ, розділ жахливий, навіть якщо ми подумаємо про нього. Але будемо пам'ятати, як вибрані, Господь збереже своїх. Господь збереже свою церкву, піднявши її до себе у перед четвертим розділом, тому що ми її бачимо в четвертому розділі вже перед престолом. І тих, кого він забажає спасти, сто сорок чотири тисячі із народу єврейського. І тих, якого, їх, їх не можна було порахувати, були з пальмовими віттями, на яких будуть печатки. Їх не зможе сарана ця торкнутися. Будемо пам'ятати, що Господь любить своїх, береже своїх. Тримаємося Його і шукаємо милості від Нього. А зараз завершимо наше вивчення молитвою. Амінь. Господи Боже, прославне ім'я Твоє. Я дякую Тобі, що ми можемо знати Тебе, Творця і Спасителя. Ти для нас відкрився. Ти нас постав на дорогу правди. Ти даєш Твою благодать. Може, серед наших слухачів ще й ті, які Тебе не пізнали, як Спасителя, і ще не бажають втікти від Твого гніву. Господи Боже, помилуй таких. Ти сильний Духом Твоїм Святим, відкрити їм очі, навернути їх до себе. Хай Твоє ім'я буде прославлено при цьому служінні в нашому житті і навіки. Наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.